Привіт, країно. Я живий. Я бороню тебе на сході. Буває так, хоч вовком вий. Назустріч преш російській морді. Вона скажена і тупа, ще й дресирована для вбивства. Та не зі сталі я хіба? З Донбасу вижену фашиста. Привіт, країно. Не сумуй. Виховуй сина українцем. Не плач, не злися, не пасуй. Росія труситься й боїться. В тилу спокійно, значить день минув на фронті недаремно. Не буду ворогу прощень. Лиш темна камера тюремна. Привіт, країно, я стою. То не наказ, така порода. Війна народжує в бою майбутніх вільного народу. Нехай катують, я стерплю, нехай вбивають, я воскресну, але тебе не розлюблю. Земним бійцем або небесним. А якщо вам сподобалось, як я декламую вірші, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал.